Поляки блокують кордон, поляки висипають зерно, українці завозять до кордону зруйновану сільськогосподарську техніку. Такими заголовками рясніють останніми тижнями українські ЗМІ. Здається, що польські фермери оскаженіли зовсім і разом із зерном блокують військові вантажі і гуманітарку. І це на фоні відходу Зе Се У від Авдіївки. Що ж відбувається насправді? Давайте розбиратись. З початку дві тисячі двадцять четвертого року акції протестів проти аграрної політики Євросоюзу та національної влади проходили у Франції, Німеччині, Бельгії, Болгарії, Греції, Італії, Іспанії, Литві, Польщі, Румунії, Нідерландах, Угорщини.
Чому страйкують фермери? Тому що Європейський Союз хоче прийняти так званий зелений лад, тобто низку законів, які покликані е, покращити екологічність продукції, що відповідно дорівнює, які покликані ще більше зменшити кількість пестицидів, гербіцидів та інших хімічних речовин, які фермери можуть використовувати в своїй діяльності. Це означає, що продукція фермерська стане ще дорожчою у виробництві, але на ринку, на жаль, її ціна не змінюється, в зв'язку з чим, відповідно, фермери у всій Європі виходять сьогодні на вулиці, щоб проти цього протестувати. Так само протестують і в Польщі.
В багатьох польських містах. Я бачив трактори на вулицях Гданська і багатьох інших міст. І пов'язано це перш за все з тим, що в Європейському Союзі вводять так званий Green Deal, зелений курс, який, як вважають рільники і працівники сільського господарства, буде обмежувати їхні доходи і можливість працювати.
Зараз у Польщі відбуваються страйки фермерів, у яких беруть участь, увага, вслухайтесь у цифру і зрозумійте це нарешті, сотні тисяч людей, сотні тисяч поляків на території всієї Польщі сьогодні беруть участь у страйках. Це не шайка якихось дебілів, це не шайка якихось ненормальних, як пишуть українські ЗМІ, це не тридцять людей на кордоні, які роблять безпреділ. Ні, це сотні тисяч польських фермерів.
Але ці протести зачепили й Україну. Нам, нащадкам тих, хто пережив страшний голодомор, боляче дивитись на кадри розсипання українського збіжжя на землю, на залізничні колії, топтання натовпу на ньому.
Як ви знаєте, от кажуть, буває вирішення проблеми гірше самої проблеми. Тобто тут проблема може носити економічний характер по відношенню до Єврокомісії, а обростає вона вже проблемами в відносинах там Польщі, України, обговоренням менталітету і так далі. Тому чим швидше це припинити, тим можна зупинити оце на, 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 наростання, да, проблем там, де їх не повинно бути в принципі.
Існує дуже багато міфів що нібито Україна в якийсь спосіб заважає працівникам сільського господарства Польщі. Через те одним з місцем блокувань став українсько-польський кордон. І я вітаю сьогоднішнє рішення прем'єра Польщі Туска, який сказав, що кордон має бути частиною е, інфраструктурних об'єктів і має бути під охороною. Принаймні військові вантажі і гуманітарна допомога точно будуть пропускатися, а далі будуть йти розмови про те, щоб кордон загалом було розблоковано. Так що Польща для цього робить серйозні кроки. Ми бачимо, що після цього рішення прем'єра Туска про визнання кордону частиною інфраструктури, він був скритикований одним з лідерів тепер вже опозиції, колишнім прем'єром Моравецьким, який прямо сказав, що тут хоче силою розганяти мітинги. Е, і е, дуже шкода, що ситуація на українському кордоні стала частиною польської політики. Всі політики це використовують, особливо перед наступними місцевими виборами, які мають відбутися сьомого квітня. Спочатку вони це використовували перед парламентськими виборами, тепер в них місцеві, після цього вибори до Європарламенту, потім вибори президента. Тому нам потрібно максимально швидко звільнити кордон з одного боку, з точки зору безпеки, а з другого почати спілкуватися з Польщею щодо нашого прийняття до Європейського Союзу, тому що, як це не дивно, поляки в нас бачають серйозного конкурента, у нас схожа структура економіки, і ми будемо конкурентами. Але можна бути конкурентами, домовившись на березі і разом рухаючись в Європейський Союз з підтримкою Польщі, а можна воювати, конфліктувати і мати в е, сусідній країні ворогів, а не друзів.
Внутрішньопольський конфлікт вміло використовує спільний ворог наших країн – Росія. Через соціальні мережі в Польщі росіяни всіляко роздмухують протистояння з Україною, але польське суспільство поки не є готовим для того, щоб із цим боротися до кінця.
Зараз і Україна, і Польща перебувають у стані інформаційної війни. І, на жаль, те, що відбувається, вказує на те, що і Україна, і Польща в цій війні поки що програють. Виграє від неї наразі той, хто її розпочав, тобто Росія.
Якщо спостерігати за польськими соціальними мережами, то роздмухування конфлікту відбувається саме через них. Там запускаються фейки про те, що, наприклад, українське збіжжя заполонило всю Польщу, хоча Польща ввела ембарго на українське збіжжя, його тут немає, воно йде транзитом. Про те, що транзитне збіжжя потім повертається до Польщі, це теж неправда. Жоден такий факт не зафіксовано. Про те, що українське збіжжя не відповідає фітосанітарним нормам, хоча на кордоні з Польщею ми проходимо саме польський фітосанітарний контроль, а зерно, яке поставляється в інші країни Європи, контролюється спеціальними контролерами від Європейського Союзу, які знаходяться безпосередньо в Україні, і жодних претензій до нашого зерна бути не може. Говорять про те, що падають ціни через, як я вже говорив раніше, наприклад, український цукор, а ціни падають через бразильський цукор. Одним словом, величезна кількість цих фейків запускається саме
Паралельно із величезною кількістю фейків не варто забувати, що серед польських лідерів протестів є й ті, хто так чи інакше пов'язані з проросійськими політичними силами. Серед них політична сила Конфедерація свободи і незалежності, яка підтримує і фермерів, і перевізників, і всі антиукраїнські протести.
Це проросійська політична сила, але вона не є впливовою в польському політикумі. Попри те, всі борються за голоси е, сільськовиборців в селі, і це і Конфедерація, і правляча коаліція, причому різні партії коаліції, які в парламенті вони в коаліції, але на місцевих виборах вони йдуть окремо. І тому міністр сільського господарства з однієї партії, заступник з іншої, єврокомісар з третьої, вони теж конкурують між собою. І ця політизація заважає швидко зупинити ці протести на кордоні. Я не кажу про зупинення протестів всередині країни, тому що Польща демократична країна, і польські сільськогоспвиробники мають право протестувати. Вони просто не можуть блокувати кордон воюючої країни, не маючи на це жодних причин і сподіваючись просто, що це приверне більше уваги, бо це, безумовно, вигідно саме Росії.
Що ж до позиції загалом польського суспільства, то вони однаково підтримують і своїх фермерів, і Україну в її боротьбі проти Росії.
Дивіться, поляки з одного боку підтримують своїх фермерів, там близько вісімдесят відсотків, і рівно така сама кількість підтримує Україну в її боротьбі. Вони в своїй голові не зв'язують рух фермерів з блокуванням кордону, тому що вони не всі живуть коло кордону. Про це мало говорить преса. Врешті вони від цього не так багато втрачають. Вони бачать трактори на вулицях великих міст, тому вони їх підтримують. Але Україну вони теж підтримують. І я був би дуже обережним з поширенням антипольських настроїв, тому що це не має під собою жодних підстав. Навіть те, що, на жаль, польські політики політизують ці процеси, воно не пов'язано з настроями в суспільстві. Поляки прийняли українців дуже тепло, зараз допомагають, і ми маємо бути вдячними полякам за все те, що вони для нас роблять. Але так само ми маємо прямо і критично говорити про ту небезпеку, яку становить блокування кордону як для українців, так, між іншим, і для поляків. Тому що ніхто не сказав, що Путін хоче зупинитися в Україні. Він згадав тридцять сім разів Польщу в своєму інтерв'ю з Такером Карлсоном. Медведєв неодноразово розповідав, як вони хочуть розчленувати Польщу, і про це не потрібно забувати. Тому ми маємо зробити все, щоб порозуміння між нашими народами було.
Однак для розв'язання кризи президент Зеленський зробив досить дивний крок. Він запросив лідерів Польщі на кордон для перемовин.
Я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог.
Але організувати шоу не вийшло.
Відмовився від зустрічі на кордоні. Про блокаду кордону урядовці Польщі та України поговорять у Варшаві двадцять восьмого березня.
Про це повідомив польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Пояснив це тим, що на рубежі двох країн розмова вийшла б символічною, а потрібні конкретні пропозиції у питаннях ринку та сільського господарства.
Я абсолютно переконаний, що президенти повинні говорити про те, що питання блокування кордону є питанням національної безпеки і України, і Польщі. Рада національної безпеки має теж включитися в цю роботу, окрім урядів, і кордон має бути розблокований. Сподіваюся, що президент Зеленський про це скаже президенту Дуді.
Бо коли сваряться Україна та Польща, то перемагає Росія.
Це цитата з фільму Єжи Гофмана е, за твором Сінкевича, він закінчується якраз тим написом. І справді так завжди було. Як тільки поляки і українці сварилися між собою, завжди від цього вигравала Росія. Саме тому слід Росії в тому напруженні, яке зараз існує між нашими країнами, видно неозброєним оком.
Цікавтесь правдою, волонтерте. Доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.